Дуже класний набір, можна на подарунок, він абсолютно новий. Це набір від Disney та play tive. Ось така дерев'яна дорога ігрова із фігурками Мікі, Мінні Маус, Скрудж Макдак. Також транспорт, є машинка із моторчиком автоматизована. Всі детальки в новому стані. Лише у нас пошкоджена коробочка. На коробочці, ось бачите, тут не вистачає частинки. Зараз показую, як все працює. У нас є фігурки пластикові, є машинки. Вони у нас на магнітиках. Ось ця машинка у нас моторизована. Встановлюємо її, прикріплюємо вагончик і поїхали. Є передній хід та задній хід машинки. І ось так вона рухається. Можна причепити будь-який вагончик, можна вагончик із фігуркою. Дивіться, тут є тунель у вигляді Мінні Маус, є знак, є ось така ігрова площадка, палатка та зонтик. Можна запустити там з іншої сторони, він заїде сюди, в тунель. Так, і ось такі, дивіться, фігурки і ще машинки. Дуже крутезний. Так, зараз переключимо ще назад. І ось так він буде рухатися назад. І можна його взагалі вперед і вимкнути.